Минулого року вже ділилась цим рецептом, але він такий смачний, безподобний, готую його щороку, і тому вирішила обов'язково поділитися ще раз з вами. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобляться синенькі, вони ж баклажани, нам знадобиться цибуля, морква, часник, вода, оцет, цукор і сіль. Все. Для початку нарізаю синенькі, ну десь товщиною сантиметр. Рецепт буде написаний в кінці відео. Можу сказати відразу, що рецепт напишу вам на кілограм синеньких, вони ж баклажани. Я готую насправді сьогодні, у мене синеньких два кілограма п'ятсот п'ятдесят грамів. Тобто набагато більше, аніж кілограм. Всі нюанси, всі фішечки і секретики в процесі відео розповім. Для початку нам необхідно ось ці баклажани обсмажити на величенькому вогні, просто щоб вони стали м'якенькими, підсмаженими, ну не на зовсім великому, звичайно. Засмажувати дуже не потрібно, головне, щоб вони пом'якшали. Насправді баклажани не обов'язково нарізати кільцями, можна нарізати, як вам зручно, можна напівкільцями, можна язичками довгими, тобто це не принципово. А поки обсмажуються баклажани, займемося овочами. Цибулю нарізаємо ось так напівкільцями. Тут варіантів немає. Тут, якщо велика цибуля, то чверть кільця. Якщо цибуля не дуже велика, то напівкільця. Скільки потрібно чого? На один кілограм баклажанів необхідно, за умовами рецепту, дві великі цибулини. Тобто приблизно це чотириста п'ятсот грамів. Але для тих, хто полюбляє мариновану цибулю в салатах, раджу класти більше, тому що вона безподобно смачна.
Я завжди намагаюся брати більше. Все, ось такими напівкільцями кришу всю цибулю. Далі морква. Моркву необхідно натерти на тертушці. Я це роблю на тертушку для корейської моркви. Якщо у вас немає, можна натерти на звичайну крупну тертушку. Скільки необхідно моркви? На один кілограм баклажанів дві величенькі морквини, тобто приблизно триста грамів. Але і тут додам, що якщо ви любите корейську моркву, наприклад, да, то можете сміливо класти моркви також більше. Я завжди кладу більше. Ну і залишається подрібнити часник. Я це роблю за допомогою ось такого преса. Часнику на один кілограм баклажанів необхідно взяти одну головку за рецептом. Ну а там вже регулюйте самі. Не любите або не можна, зменшуйте. Полюбляєте, збільшуйте. Всі овочі підготовлені, починаємо збирати. Як ви вже здогадалися, всі ці овочі нам потрібні в сирому вигляді. І морква, і цибуля. Смажити, кроме баклажанів, нічого ми не будемо. І, казалось би, на перший погляд, дуже легкий салат. І це дійсно так. Але один його мінус – це смаження баклажан в отаку літню спеку. Але якщо ми беремо до уваги те, яким за смаком виходить цей салат, це перекриває всі його недоліки, повірте. І ось отак от слоями викладуємо морковка, цибуля, синенькі і чесничок. І знову цибулька. Овочів не жалійте, чесно кажу. Не пошкодуєте. І так всі слої далі. Просто чередуємо. Ось так можна більш щільно, містами один на один синенький. Все рівно це буде дуже смачно. Часничок, коли розкладаю, намагаюся, щоб він потрапляв на кожен шматочок синенького. І останній слой завжди овочі, морква і цибуля.
Ось так. Ну і саме останнє. Потрібно зварити маринад. На один кілограм баклажанів береться одна склянка двісті п'ятдесят мілілітрів цукру. Висипається в каструльку. Туди ж відправляється така сама склянка води. Одна столова ложка солі з гіркою. Також туди. Тепер це щастячко ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Як тільки наш а-ля сироп закипів, беремо же ж цей самий стакан і відправляємо сюди одну склянку оцту дев'ятивідсоткового. Тобто так само двісті п'ятдесят мілілітрів. двісті п'ятдесят мілілітрів води, двісті п'ятдесят мілілітрів цукру і двісті п'ятдесят мілілітрів оцту. Я лью більше, тому що я на початку відео казала, що у мене два з половиною кілограма синеньких і овочів там вийшло також більше двох кілограмів. Тому я роблю тройну порцію і ще раз доводимо до кипіння. Навіщо знову доводимо до кипіння? А тому що всі наші овочі необхідно залити киплячим маринадом. І не кажіть, і не пишіть, що забагато цукру чи забагато оцту. Якщо ви візьмете великі цибулини і великі морквини, то у вас вийде не один кілограм баклажанів, а це вже буде майже два кілограма овочів разом з морквою і з цибулею. Так само в мене сьогодні, у мене тут майже чотири з половиною кілограма. Два контейнери. І як щойно закипіло, прямо киплячим маринадом заливаємо наші овочі. Трішки ложечкою ось так тепер беремо, притрамбовуємо. Зараз цибуля з морквою всядуться, ще й сок свій дадуть. І маринаду буде вдосталь.
Дивіться, я робила на два, синеньких в мене було два п'ятсот п'ятдесят. Цибулі і моркви я брала більше, ніж по нормі, тому і маринад я робила з розрахунку на три кілограма баклажанів. Бачите, мені маринаду якраз вистачило. Якщо ложечкою ось так притрамбовуємо, все в маринадику, все покрито. Дивіться, якщо ви полюбляєте спеції, то сюди можна додати приправу для корейських салатів, якщо дуже хочеться. Але і без всіляких приправ воно виходить дуже і дуже смачне. І велике проханнячко до хейтерів і їм подібних. Якщо ви не готували, а просто подивились відео, не треба писати оцет, шкідливо, цукор, варення. Ви спочатку зробіть, скуштуйте, а потім напишете. Всім смачного! А ми відправляємо, не так, залишаємо ці контейнери на кухні, допоки вони повністю вихолонуть. І коли вихолонуть, відправляємо в холодильник мінімум на шість годин. Краще на ніч. А ще найсмачніші вони будуть через добу. Стоять в холодильнику дуже довго, смакують до всього, просто до шашлику, до будь-якого м'яса, до гарнірів, до круп, до макарон, до каш. Без різниці до чого. Зберігається в холодильнику дуже і дуже довго. Тому готуйте і всім смачного!